Усім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде дуже багато мотивації, а також поділюся з вами ідеальним рецептом панкейків. По цьому рецептику я готую вже декілька років і мені дуже він подобається. Панкейки дійсно виходять дуже смачними і такими на вигляд, як справжні американські панкейки. Спочатку потрібно взяти 400 мг кефіру, він повинен бути кімнатної температури. Додаємо туди трішечки менше чайної ложки розпушувача і пів чайної ложки соди. Розмішуємо ретельно, щоб він вступив в реакцію. І додаємо сюди 2 яйця, вибиваємо, також всипаємо 65 грамів цукру та 320 грамів борошна. Ретельно все вимішуємо для того, щоб не було у нас комочків. Дуже гарно ось так з допомогою вінчика все розмішуємо. І коли у нас буде однорідна маса, ми сюди вливаємо ще столову ложку олії, все ретельно перемішуємо і будемо смажити.
We'll talk a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll talk.
Сковороду я змащую лише перший раз, дуже так ледь-ледь, щоб торкнутися, показувала вам ось такою кокосовою олією, ви можете змастити або вершковим маслом трошечки, або олією. І коли вона розігрілася, зменшую температуру на мінімальну і наливаю на сковорідку ось так тісто для панкейків, розподіляю тоненько, воно далі, коли починає ось так з'являтися бульки вже на ньому, то потрібно їх перевернути. І ось такий він красивий рум'яний виходить, він ще більше піднімається, і коли з іншої сторони вже такий самий, то викладаємо його на тарілку. Я ось так подаю їх з медом, ще поріжу банан, можна додати будь-які фрукти, які ви полюбляєте, і насолоджуватися смачними панкейками. Переходжу у нашу кімнату і буду розпочинати генеральне прибирання. Хочу поприбирати дуже так ретельно і разом з вас замотивую також на якісь домашні справи, на прибирання перед святами. Розпочинаю завжди прибирання зранку, тому що так люблю я, бо якщо я зранку не розпочну, то я потім вже й не настроюся. Застилаю ліжко, як завжди, далі відкриваю вікна, тобто піднімаю жалюзі для того, щоб в кімнаті стало світліше. І завжди розпочинаю з того, що розкладаю все по своїх місцях, а далі буду протирати пил на підвіконні, на шафі. Також хочу протерти ось цю лампу, яка в мене стоїть біля шафи. Всередині вона у нас не робоча, але вона стоїть тут скоріше як декор, але протирати її потрібно всередині, бо там дуже багато збирається пилу, оскільки вона ось так плафоном стоїть доверху.
Тому протираю пил з усіх поверхностей і хочу також сьогодні не просто ось так поприбирати, як зазвичай, а хочу повідсувати меблі трішки, і диван хочу повідсувати, і комоди. Тому ось таке в мене виходить сьогодні велике, грандіозне прибирання. Вже хочу так ретельно прибрати перед святом. Далі, звісно, я буду знову прибирати, але вже відсовувати меблі я навряд чи буду.
If I will ever figure out where the road goes, even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
В зоні стола я поки що ще залишаю осінній декор, але вже в наступному відео я буду це все змінювати. Мені ще дещо потрібно докупити для моїх ідей. І будемо разом із вами вже прикрашати оселю до Різдва, до новорічних свят, щоб піднімати собі якось трішки настрій. Я дуже це люблю, бо завжди для мене ці свята – це як очікування якогось дива, що щось зміниться, тому завжди чекаємо його з якимось великим таким бажанням і великими сподіваннями. Позбирала плейсмати зі столу, вже буду їх мити і далі складу на зберігання у шафку, а тут в мене вже будуть такі нові зимові плейсмати. У наступному відео все вам покажу. Протерла стола, як завжди, ретельно його цей раз вимила, час від часу це роблю, щоб ніяких плям на ньому не було. І переходжу вже у іншу зону, протираю телевізор, також він припадає пилом зону, тут де стоїть консоль ігрова, комод. Словом, все протираю, кругом все буду відсовувати, далі у відео покажу. І хочу в цьому році, як і в минулих попередніх багато років, я роблю завжди камін новорічний своїми руками. Це вже така традиція. І в цьому році знову хочу зробити обов'язково, поставлю його ось тут під телевізором. Тому, якщо вам цікава така тема, залишайтеся зі мною, в наступних відео буде дуже цікаво. Далі прибираю на підвіконні, ставлю сюди орхідею, повертаю її на місце, ношу її туди-сюди, цю орхідею. Коли вона взагалі цвіте в мене, я люблю її ставити на стіл, а зараз в неї такий час сну, можна сказати, вона вже відцвіла і поки що не зацвітає. І вже перейшла до зони комода, ось цього великого, прибираю тут, протираю пил, відношу все по своїх місцях, бо тут у нас така зона, на якій також часто збирається те, що тут не потрібно, їм не має стояти. І далі я буду поступово вже відсовувати всі меблі та пилососити і мити за ними.
Justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we said goodbye.
Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk.
Забираю усе з приліжкової тумби і вирішила її нарешті пофарбувати, бо вже давно це хотіла зробити, тому що вона пофарбована такою фарбою якоюсь, ну, як на основі води, можна сказати, тому вона дуже легко стирається, і оскільки я часто протираю з неї пил, то з часом вона вже стерлася і стали такі плями на ній видно, вже нібито вона брудна, а то стерта з неї фарба просто. Тому вирішила нарешті вже перед святами оновити її, щоб вона стала біленькою, тому далі буду її фарбувати у відео пізніше і покажу вам результат.
Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. You will see me walking out the door. It's better this way.
Залишилися в мене в цій кімнаті останні такі штрихи, це попилососити потрібно і помити підлогу. Мішельку піднімаю на стільчик, ставлю. Вона на диванчику спить тут, і хоч би що, я її підняла, поставила, вона собі далі на цьому диванчику продовжує лежати і нікуди не йде.
One step forward and another back. I will never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many times I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on your bed and you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Every moment is another chance. Loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you're looking like that. Closer, closer, I'ma get closer to you, yeah.
Мила тут під ліжком і дістала свою коробку, хочу вам показати, тут у мене є олень, якого я ще в минулому році почала в'язати. Ось зробила, можна сказати, вже майже усього. Зробила тіло з ножками, ручками, голову зробила, очки навіть вставила і так і не закінчила його. Ще потрібно було йому зробити рожки, сформувати обличчя. Щось я так його не закінчила. Дуже сподіваюся, що в цьому році я таки його закінчу, він мене буде прикрашати оселю вже в цьому році. Дуже на це сподіваюся, що я його знову не закину. Закінчила з прибиранням і залишилося мені одіти чехли. Попрала їх, завжди люблю їх попрати, якщо роблю ось таке велике прибирання, щоб чистенькими одіти вже свіженькими, вони трошечки прикривають ось ці сині стула, і це не так виглядає яскраво дуже в кімнаті. І ось показую результат, все чистенько, все гарненько, все готове, можна сказати, до прикрашання вже кімнати. Перейшла вже в кімнату Владіка і буду тут теж прибирати. І тут в нього є така поличка, точніше дві полички, на яких в нього стоять якісь фігурки його різні. І частіше всього він там протирає пил, тому що я дуже не люблю, їх там так багато. Потрібно їх всі зняти, потім їх всіх розставити, ще не так розставлю, <laughs> як він. Ось, тому частіше всього він сам собі їх там розставляє, сам собі їх складає, бо вони так мають складатись і стояти там, як він саме придумав. Але оскільки я затіяла вже таке генеральне прибирання, тому вирішила це зробити сама.
How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go on when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love.
Монтую тут відео і помітила, що в мене вже є якась, напевне, своя схема така, як я звідки починаю прибирати, що першим роблю, і ось так по кругу йду, і постійно це вже так я помітила, якби автоматично все робиться, як вже за якоюсь схемою своєю. І далі переходжу, після того, як попритирала пил на підвіконні, переходжу до ліжка, хочу тут поміняти постільну білизну, змінити вже.
І перед тим, як змінювати її, завжди поправляти потрібно ось цей матрас, тому що їх тут аж два. І ось цей, що нижче, він по розміру підходить, а ось цей, що вище, другий, він більший. Я би взагалі один поставила, але син каже, що йому затвердо, тому ставимо два. І постійно цей верхній матрас, оскільки він великий, він постійно сповзає, потрібно його поправляти.
Answers in you. Ooh, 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 ooh. Take me away. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All of my scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little bit of your heart, give a little bit of your heart to me. Just come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand, you're all that I have now. I won't let you go, 'cause I found all the answers in you. Ooh, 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 ooh. Take me away. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to.
Протерла пил вже на столі, тут все поскладала на місця, що де не було на своєму місці.
Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you.
І протираю комод, як ми могли помітити, тут немає коржика нашого. Я занесла його в коридор, потрібно в нього також поприбирати вже. І тоді його принесу назад, покажу вам, який він вже виріс великий. Він росте в нас як на дріжджах, напевне, дуже добре їсть або дуже добре годуємо, вже скоро буде як Мішелька. І закінчую вже з прибиранням, пилосошу тут. Також люблю ще підняти килимок, ось цей довгенький, тому що він невеликий, його легко підняти, попилососити під ним і також помити під ним. Так мені здається тоді, що ще чистіше і не так збирається пилу багато.
Lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for days of auld lang syne. And here's a hand, my trusty friend, And just a hand of thine, we'll talk a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for auld lang syne.
Ще одна кімната блистить, все чистенько, свіженько, і завжди люблю після того, як поприбираю, повідкривати вікна на провітрювання, для того, щоб зайшло свіже повітря і провітрити взагалі потрібно кімнати щодня. Переходжу вже ось у коридор, принесла тумбочку і буду її фарбувати. Звичайною водоемульсіонною фарбою фарбую, вона і була такою пофарбована перед цим, тому фарбую також такою самою. І мені сподобався результат, пізніше вам покажу, вона стала як новенька.
Old acquaintance be forgot and days of auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love?
Протираю фарбу з підлоги, де вона тут потрапила, вона легко витирається, тому що вона на водній основі. І буду прибирати ось тут в передпокої. Спочатку протираю, як завжди, шафку для взуття ось цю. На ній пил стираю, забираю все також зайве і мию обов'язково дзеркало.
The word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a
Пилосошу тут у передпокої і буду мити підлогу, буду мити два рази, оскільки це передпокій і ми тут роззуваємося. А ще зараз така пора, коли на вулиці сніг і приходиш, взуття мокре, тому стараюся, щоб ми ставили взуття на килимок. Ось той такий темненький лежить сірий, для того, щоб вода не текла по всьому передпокої. І заміню ось цей світленький килимок на отакий вже новорічний з гномиками.
I'm dreaming of you. I'm dreaming of you.
Залишилася в мене ще кухня для прибирання. У мене тут така гора посуду, тому що зранку ми поснідали, далі я пішла прибирати, потім ми обідали, і ось така гора в мене назбиралася. Буду зараз все перемивати, прибирати тут, протирати, словом, наводити порядок, потрібно і підлогу помити, і попилососити. Ось так показую тут, скільки в мене всього тут лежить зайвого. На вулиці у нас ось така гарна погода, трошечки розтає сніг, але на вечір передає мороз, тому весь не розтане. Трошечки пролітає такий гарний маленький сніжок, дуже гарна погода.
Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how
Перемила весь посуд, буду його протирати, розкладати по своїх місцях і буду протирати поверхні, трошечки протираю плитку, якщо бачу, що десь щось потрібно протерти. Взагалі я скоро дуже хочу тут трошечки її переробити, цю кухню, дещо змінити, словом, у наступних все відео покажу.
try to let her go.
Because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, nah, nah. Never know, nah, nah. She will never know, nah, nah. Never know, nah, nah. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let
Умивальник час від часу я заливаю або доместосом, або якось цього разу брефом, тому що мені дуже подобається, як він відмиває легко. Я губкою ось так розподіляю і залишаю, щоб воно діяло, бо умивальник зроблений з такого якогось штучного каменю. І якщо постійно його навіть миєш ось так засобом для посуду, він все одно так не відмивається. Він фарбується чимось, приправами може фарбуватися, ну будь-чим. І словом, воно бруд цей накопичується і так легко не відмивається. І я час від часу заливаю, і дуже легко і класно відмивається тими засобами, що я сказала. Тому залила його, а тим часом я вже тут попилососила на кухні і домиваю підлогу, і буду мити умивальник. Ось вже засіб подіяв, і дуже легко з допомогою губки я все відчищаю, відмиваю, не потрібно нічого терти, тому що дуже легко все відмивається. І далі одіваю також чистий чохол на стільчик, і в мене вже кухня, можна сказати, завершена. Все чистенько, гарненько, по всій оселі порядок і пахне свіжістю. Мішелька тут в мене провіряє, чи я все добре помила. Все, <laughs> каже мені, що все нормально, все підходить, тому робота прийнята і показую вам також результат.
See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car.
Тумба моя вже висохла, і я буду складати все на свої місця у неї. Поставила лампу зверху, також вирішила поставити фотографію. Нещодавно ми ходили на ярмарок, я показувала у відео, і ми там сфотографувалися в такій будці, там можна зайти, сфотографуватися. Син дуже захотів, тому ми зайшли, сфотографувалися, і ось і вийшла фотографія в рамочку. У мене вже давно ця рамочка стояла без фото. Вставила і поставила собі на столик. Включила підсвітку на ось цій підставці Home, щоб показати вам, як гарно вона ввечері світиться, і показую вам нашого коржика.
Він тут <laughs> бігає дуже задоволений, дуже в нього гарний настрій був. Взагалі, ви знаєте, тваринки – це такі антидепресанти, хто їх любить, то мене зрозуміє. Вони такі милі, за ними можна спостерігати дуже довго. І вони також дуже люблять ласку, щоб їх гладили, щоб з ними гралися, тому що вони також живі істотки. Ось він дуже любить, щоб ми його ось так гладили, чухали, такий він миленький, такі в нього вушка цікаві. І ось тут спереді, коли відкривати цю дверку, він стає лапками і дуже любить, щоб з ним ось так гралися. Взагалі морські свинки дуже люблять, щоб з ними гралися, тому якщо збираєтесь їх завести, то знайте про те, що вони люблять, щоб їм приділяли багато уваги. Мішель, як завжди, там сидить, в мене ревнує збоку під столом. Словом, це ще як одні маленькі діти. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку. Усім до зустрічі в новому відео. Па-па!
Count, honey, come on now and take my hand.